Диктант. Дауншифтер Сковорода. Григорій Сковорода не залишив своїх автопортретів, хоч малював досить майстерно. Можна припустити, що дитячі роки сформували психологію майбутнього філософа, для якого протягом усього його життя найвищою цінністю була особиста свобода. Дружбу Григорій Савич розглядав як необмежене джерело радощів та щастя. Він також наполягав, що вибір друзів – один із найвідповідальніших у житті людини. Мандрівний філософ понад усе цінував волю, право жити так, як йому до вподоби, спілкуватися з людьми різного віку та професій. Це Григорій Сковорода вважав найбільшим щастям для себе. Сковорода завжди спирався на Біблію. Більшу частину життя він подорожував і вчив простих людей слухати і слухатись Бога. Щоб почути мандрівного вчителя, люди часто сходились з усіх околиць, і слава його розносилася далеко за межі України. Жодна сфера життя людини не лишилася поза увагою Григорія. Його творчість цікава нам і досі. Кожен може знайти у філософських ідеях Сковороди відповіді й на власні питання. Прослухайте перше речення. Григорій Сковорода не залишив своїх автопортретів, хоч малював досить майстерно. З абзацу. Григорій Сковорода не залишив своїх автопортретів. Григорій Сковорода не залишив своїх автопортретів, хоч малював досить майстерно. Хоч малював досить майстерно. Перевіряємо речення. Григорій Сковорода не залишив своїх автопортретів, хоч малював досить майстерно. Прослухайте наступне речення. Можна припустити, що дитячі роки сформували психологію майбутнього філософа, для якого протягом усього його життя найвищою цінністю була особиста свобода. З абзацу. Можна припустити, можна припустити, що дитячі роки, що дитячі роки Сформували психологію, сформували психологію майбутнього філософа, майбутнього філософа, для якого протягом усього його життя, для якого протягом усього його життя найвищою цінністю, найвищою цінністю була особиста свобода. Була особиста свобода. Перевіряємо речення. Можна припустити, що дитячі роки сформували психологію майбутнього філософа, для якого протягом усього його життя найвищою цінністю була особиста свобода. Наступне речення. Дружбу Григорій Савич розглядав як необмежене джерело радощів та щастя. З абзацу. Дружбу Григорій Савич розглядав Дружбу Григорій Савич розглядав як необмежене джерело, як необмежене джерело радощів та щастя. Радощів та щастя. Перевіряємо речення. Дружбу Григорій Савич розглядав як необмежене джерело радощів та щастя. Наступне речення. Він також наполягав, що вибір друзів – один із найвідповідальніших у житті людини. Наступне речення. Він також наполягав. Він також наполягав, що вибір друзів, що вибір друзів один із найвідповідальніших, один із найвідповідальніших У житті людини. У житті людини. Перевіряємо речення. Він також наполягав, що вибір друзів один із найвідповідальніших у житті людини. Прослухайте наступне речення. Мандрівний філософ понад усе цінував волю, право жити так, як йому до вподоби, спілкуватися з людьми різного віку та професій. Це Григорій Сковорода вважав найбільшим щастям для себе. З абзацу. Мандрівний філософ, мандрівний філософ понад усе, понад усе цінував волю, цінував волю, право жити так, право жити так, як йому до вподоби, як йому до вподоби, спілкуватися з людьми, спілкуватися з людьми різного віку та професій, різного віку та професій. Це Григорій Сковорода, це Григорій Сковорода вважав найбільшим щастям для себе. Вважав найбільшим щастям для себе. Перевіряємо речення. Мандрівний філософ понад усе цінував волю, право жити так, як йому до вподоби, спілкуватися з людьми різного віку та професій. Це Григорій Сковорода вважав найбільшим щастям для себе. Сковорода завжди спирався на Біблію. З абзацу. Сковорода завжди спирався на Біблію.
Перевіряємо речення. Сковорода завжди спирався на Біблію. Наступне речення. Більшу частину життя він подорожував і вчив простих людей слухати і слухатись Бога. З абзацу. Більшу частину життя, більшу частину життя він подорожував, він подорожував і вчив простих людей, і вчив простих людей слухати і слухатись Бога. Слухати і слухатись Бога. Перевіряємо речення. Більшу частину життя він подорожував і вчив простих людей слухати і слухатись Бога. Щоб почути мандрівного вчителя, люди часто сходились з усіх околиць, і слава його розносилася далеко за межі України. Наступне речення. Щоб почути мандрівного вчителя, щоб почути мандрівного вчителя, люди часто сходились, люди часто сходились з усіх околиць, з усіх околиць. І слава його, і слава його розносилася далеко за межі України. Розносилася далеко за межі України. Перевіряємо речення. Щоб почути мандрівного вчителя, люди часто сходились з усіх околиць, і слава його розносилася далеко за межі України. Прослухайте наступне речення. Жодна сфера життя людини не лишилася поза увагою Григорія. З абзацу. Жодна сфера життя, жодна сфера життя людини Людини не лишилася поза увагою Григорія. Не лишилася поза увагою Григорія. Перевіряємо речення. Жодна сфера життя людини не лишилася поза увагою Григорія. Наступне речення. Його творчість цікава нам і досі. Його творчість цікава нам і досі. Цікава нам і досі. Перевіряємо речення. Його творчість цікава нам і досі. Кожен може знайти у філософських ідеях Сковороди відповіді й на власні питання. Останнє речення. Записуємо. Кожен може знайти, кожен може знайти у філософських ідеях, у філософських ідеях Сковороди, Сковороди відповіді й на власні питання. Відповіді й на власні питання. Перевіряємо речення. Кожен може знайти у філософських ідеях Сковороди відповіді на власні питання. Перевіряємо весь диктант. Диктант. Дауншифтер Сковорода. Григорій Сковорода не залишив своїх автопортретів, хоч малював досить майстерно. Можна припустити, що дитячі роки сформували психологію майбутнього філософа, для якого протягом усього його життя найвищою цінністю була особиста свобода. Дружбу Григорій Савич розглядав як необмежене джерело радощів та щастя. Він також наполягав, що вибір друзів – один із найвідповідальніших у житті людини. Мандрівний філософ понад усе цінував волю, право жити так, як йому до вподоби, спілкуватися з людьми різного віку та професій. Це Григорій Сковорода вважав найбільшим щастям для себе.
Сковорода завжди спирався на Біблію. Більшу частину життя він подорожував і вчив простих людей слухати і слухатись Бога. Щоб почути мандрівного вчителя, люди часто сходились з усіх околиць, і слава його розносилася далеко за межі України. Жодна сфера життя людини не лишилася поза увагою Григорія. Його творчість цікава нам і досі. Кожен може знайти у філософських ідеях Сковороди відповіді й на власні питання.